Фармадол. Забудь про головний біль.
Ми вже в прямому ефірі, ми вже наживо. Маша Єфросиніна в нашій студії.
Всім привіт!
Вже хочеться тебе як телеведуча, як блогерка представляти, як громадська діячка.
Слухай, клас. Дякую, привіт. Я дуже рада вас вітати. Ігоре, вітаю вас.
Дуже приємно, Маша, там вперше бачимося, та.
Вперше бачимося.
Дуже приємно знайомство.
Як вам тут? Да?
Мені тут дуже
Ігор трошки звомпився.
Він
комфортно.
Ти його зараз вомпиш.
як засватаний трохи.
Я просто на вашому підйомі виріс, розумієте?
Ти що, здурів?
Почалося, господи, ну
Як це ти міг вирости?
Маш,
чому ти?
Ні-ні,
Маш, ні.
Ні, почекайте.
почекай, почекай, він не міг вирости, Маш.
Стоп, стоп, стоп. Професійно. Ви мене не починаєте пробивати. Професійно виріс.
Добре, реабілітувався.
Професійно. Вже після закінчення університету я почав дивитися підйом.
Просто добре, що ножа заховано, і Маша одразу його не помітила.
Ну чому? До мене підходить який-небудь дядька на вулиці, такий, знаєш, нормальний, з бородою, з цим пузом, і каже, я оце в садочок ходив, коли під підйом. Я думаю,
А ти йому кажеш, а що ви їсте? <laughs> Що ви так?
так, давайте змінимо тему.
Я так некоректно не будемо. Так, ми почали реготати, бо насправді хочеться іноді емоційно відволікатися, але живемо в той час, коли не можемо оминати такі, знаєте, важливі суспільні події, резонансні події. Тому, напевно, і почнемо сьогоднішню нашу розмову саме з цих подій. Протягом
Як ти перемикаєшся, Валя? Круто. Давай, може, бо у вас так гарно, затишно.
життя таке.
Я завжди з'являюся в цій студії на якісь драматичні, страшні теми.
Ні-ні, нам треба... Ну, Машунь, в драматичний момент ти почала багато говорити, ми з тобою за лаштунками про це поговорили, когось заціпило, бо я перші місяці взагалі не могла говорити.
Таке життя. Та, я знаю.
Ти, навпаки, з тебе перла. І за що ми тобі вдячні?
Я не могла не говорити.
Ти не могла не говорити.
Так.
Давай ми поговоримо про те, що трапилося цього тижня, про цей жахливий вчинок, про ці п'яні вечірки. Ти вже включалася з нашими колегами, з Нелею, з Єгором, розповідала свою реакцію. Зараз є вже продовження цієї історії, вже є запобіжні заходи, які оголосили двом організаторам цих вечірок, хлопцям. До квітня вони пробудуть в СІЗО. Це не остаточний вирок, але всього до квітня. Тому,
Мені, знаєш, що найсумніше, що деякі з них просто отримали повістки, і мене це ще дивує, бо шістьох відпустили, ні, їм дали повістки, по типу вони просто мають з'явитися в військкомат.
да, повістка як покарання.
Для мене це дивно. Мені дуже приємно, що наша поліція відреагувала досить швидко. Ввечері, здається, це було зранку вже, чи навпаки, зранку про це розказали, ввечері вже були обшуки і їх знайшли.
Повідомлення.
Це круто, що поліція реагує. Дуже дивно, що деякі от повістки, але деякі мають бути в СІЗО.
Давай до питання. Маш, як ти вважаєш, оце покарання, ну, це рівноцінно тому, що вони робили?
Слухайте, по-перше, я вам дуже дякую, що ви підіймаєте цю тему. Бо телебачення залишається єдиним на сьогоднішній день комунікатором, в якому можна розставити всі крапки над «і» або проговорити всі моменти. Соцмережі влаштовані так, я це казала вашим колегам, що ми до того, як розберемося в будь-якій ситуації, повістки, покарання, таке інше, ми вже навалюємо нашу чорну раду, скажімо так, всередині країни.
Угу. І це 50 на 50 завжди все.
І це просто вже, ну це нова реальність, і ну, з цим ми нічого не можемо робити.
Угу.
Я пробувала боротися з цим, це ні, це нова реальність, з цим треба рахуватися або використовувати от такі моменти для того, щоб пояснити все. По-перше, для того, щоб завести справу, розслідування і таке інше, дати їм 7 років ув'язнення. По-перше, що треба зробити, щоб всі ці дівчата подали
Заява.
Подали заяву, так.
заяви.
Так.
Щоб вони подали заяви, ці дівчата не повинні читати мільйонами. Можна вас ругатися, лаятися? Срачів, я вже сказала, срачів, які називають їх шльондрами, повіями і, головне, самі винні, самі винні, самі винні.
Українську лайку. Срачі нормально. Дозволяю. Угу.
Жодна з дівчин, давайте так, приберемо цих дівчат. Статистично 87% жінок не скаржаться на аб'юзерів саме тому, що в нас просто панує в суспільстві таке явище, як victim blaming.
Не здається.
Victim blaming – це засудження жертви.
Угу.
Засудження жертви за те, що вона стала жертвою. Це в нас квітне в нашому суспільстві. І мені до сліз просто боляче і огидно говорити це під час страшної війни.
Угу.
Але це теж наша реальність. Нас жінку, жертву, якщо її побили, зґвалтували, образили, висміяли, полапали за сідниці у трамваї, тролейбусі, вона ніколи не скаже про це, тому що їй соромно.
В транспорті.
Вона в жодному випадку не впевнена, що хтось скаже, що я тебе підтримую, іди но сюди, зараз я дам в пику тому аб'юзеру. Такого немає. В нас взагалі немає культури, як сказати, виправдовування, відстоювання жінки як
Відстояти свої. Угу.
Співчуття.
такої.
Ну, мені здається, що ми зараз на етапі виховування цього покоління дітей, які не мовчать, а які говорять.
Абсолютно. Це безумовно.
Так, воно не 100%, але воно є.
Це безумовно. Це взагалі, Валя, інша тема, тому що я завжди артикулюю на реальності про жінок.
Угу.
Виховання дітей – це те, що повинно як сказати, трансформуватися в те, як ми цю тему висвітлюємо, щоб жодна мати не дозволила своїй дитині так поводитися.
Ці теми зараз піднімаються. Я дуже сподіваюся, знаєш, як дорослих людей перевиховати важко, але якщо на суспільному рівні впливати вже на покоління, на підлітків, то є надія на те, що ці підлітки виростуть, і це вже будуть абсолютно інші люди. Як ти вважаєш, після цих резонансних історій
Давайте закличемо просто жінок цих подати заяву, щоб вони нічого не боялися.
і батьків цих дівчат також, бо вони можуть впливати і тиснути.
І тоді також, так, і свідків, і подруг цих дівчат, вмовити їх подати заяву. Вам нічого не буде. Натомість розпочнеться справедливе слідство, бо є закони, є правила, і за ними повинні діяти наші органи.
Угу.
Тож, будь ласка, зробіть це заради себе, заради потенційних жертв цих ублюдків, заради тих, хто був їх жертвами. Просто не боїться. Якщо з вами щось трапиться, ви можете написати мені особисто. І я обіцяю вам, що вас захищать.
Машуні, повертаємося до дітей. Пам'ятаю, в одному з твоїх інтерв'ю ти розповідала, що в ситуацію з вечіркою колись потрапила твоя нана, і ти тоді допомогла розрулити її, допомагала подругам. Це було не те, що свідомо. Ти розмовляла зі своєю донькою, з підлітком про такі ситуації? Ти її готувала до цього, чи це відбулося спонтанно? І як ти зараз поводиш з Сашою себе? Бо все одно він не підліток, він дитина, але вже це сексуальне виховання і такі розмови все одно мають, напевно, проводитись.
Ну, з Наною це було зовсім інше. Зовсім інше. Дівчата самі зібралися, трохи перебрали, як у всіх буває, і дякувати Богу, що вони там були в чотирьох або в п'ятьох. І я просто допомогла їм, ну, фізично з цим.
Прийти до тями.
Так, я пам'ятаю себе, я жила в общазі. І були такі вечірки, і було і в мене в житті. Мені було 17 років, я вирвалася з дому. Було в мене таке, що я прокидаюся.
І думаю, де я?
<laughs> Де я? І тільки отут таке, знаєте, ну було всіх. Ну це тупо, це замовчувати, що не було молодості.
Ну правильно, а от з
Звичайно, я
Так.
дітьми як?
розмовляю зі своїми дітьми. Звичайно, я їм розказую про це. Я ніколи не роблю так, який же сором, бо я сама дитина, яка вихована в конструкції соромів, стереотипів, як можна, як не можна.
В рамках.
Я, звичайно, з тим, між Наною та Сашком 10 років різниці.
Різниця, так.
Так як я виховувала Нану, за ці 10 років я виховала себе.
Угу.
Розумієте? Бо коли ти виховуєш дитину, ти повинен був сам. Я багато чого прочитала, я багато займаюся темою виховання статевого. І вже з Сашком сьогодні я розмовляю більш професійно. Я йому, наприклад, пояснюю, що ти не можеш торкнутися дівчини, якщо вона не дала тобі того дозволу.
Не запитавши дозволу. Угу.
Якщо тебе торкнулася дівчина за статеві органи чи ще щось, принаймні розкажи мені, а їй скажи, не треба цього робити, мені не подобається.
Мені неприємно, да.
Щойно, коли я чекала на ефір, я прочитала в блогерки одної просто репортаж про те, що вона натрапила на розповідь української мами з татком, які розповідали про те, що їх діти, два хлопчика, 8 і 6 років, плавали в басейні і просто мацали дівчат за попи. І мама з татом кажуть: ха-ха-ха, як вам взагалі це?
Реготали.
А хлопці кажуть, нам не дуже сподобалося.
Угу.
Що повинен робити тато в той момент? Він повинен сказати, ти не мав того робити, ти що?
Все починається з нас,
Угу.
А тато
Та-та-та.
дорослих, із реакції.
каже, якби тобі було 30 років, тобі б сподобалося.
Мужик росте.
І потім цей тато пише на такі п'яні вечірки. Оці шльондри самі винні.
Дівчата винні.
От такі хлопці і такі мамаші це пишуть.
Ну, дивіться, всі мають робити з цих ситуацій висновок, і ми дорослі, і знову ж таки перекладати історію до виховання, формуючи нове покоління. Хочеться знову ж таки з теми на тему переключатися. Я знаю, що ти в Києві не часто буваєш. Ми дякуємо тобі, що ти сьогодні до нас завітала. І твої візити часто пов'язані, ти теж це розповідаєш, тому що ти тут маєш можливість зустріти чоловіка, вирішити деякі свої справи, а в Польщі у тебе син з мамою. Як змінилася твоя рутина? Ти коли приїжджаєш сюди, ти відчуваєш, що ти відпочиваєш, що ти маєш можливість з чоловіком побачитись? Чи все одно <laughs> не відпускає?
Ну, по-перше, я в Києві буваю частіше, ніж в Польщі. Я налагодила побут восени для мами з Сашком.
Угу.
Я віддала його в українську школу. Є українські школи тепер в Варшаві, бо дуже багато українських дітей.
Угу.
Налагодила їм побут, налагодила школу, і я майже весь час тут, тому що тут моє життя, тут моя справа, тут мій фонд.
Угу.
Дуже, дуже багато планів, тут моя команда, тут мій чоловік, який повертається, ну, з яким я бачуся між його ротаціями. Мені важко про це говорити, тому що я навіть в соцмережах не можу це висвітлювати, в мене немає внутрішньої можливості. Бачите, він такий красивий зараз, я його давно таким не бачила в костюмі, боже, в себе в сукні, в паєтках, в смокінгу.
А себе? Такою усміхненою, з такими грайливими очима.
І кожного разу вчора от він прийшов в цьому військовому своєму всьому військовому. Я досі не можу звикнути до нього у всьому військовому. Мені важко. Власне, як твій Андрій, Валю, мені важко, мені, ну, боляче, я дуже боюся за нього, але я маю бути з ним, тому що, по-перше, і він бачить, що тут я багато працюю, він бачить, що я не зупиняюся, не розкисаю, і плакати я собі дозволяю, коли його немає
Так, Андрій.
А можна таке невеличке запитання?
вдома.
Просто я хочу ще дуже коротко, я так розумію, якраз на це питання можна коротко відповісти.
У нас хвилинка всього.
20 років разом.
Да.
<laughs> Як воно вже?
Як це?
Як це?
Ти знаєш, Саш, я думаю, що я усвідомлюю 20 років разом користь.
Це Ігоря.
От саме,
Я розхвилювався трошки.
Дайте Маші почути. Ну, 20 років разом.
Я часто думаю про це протягом війни, про 20 років разом, тому що зараз вони рятують.
Так, вони тримають, абсолютно погоджуюся, але й підтримуйте один одного.
Так.
Розумієте, що це просто випробування цей час. Цінуйте, любіть свою родину. Машенька, дякую тобі дуже. Нагадаю нашим глядачам, що завтра буде оновлений сніданок.
Дякую вам.
Він буде трішки відрізнятися від попередніх. Другий сніданок буде вести пара засекречена. Хто це буде, дізнавайтеся завтра. Чекайте, любіть і будьте активними в
Па-па.
До зустрічі.
соцмережах. Ми з вами на зв'язку.
Улюблений сніданок з 1+1.
О, фух, налякали. Доброго ранку, друзі.
Щодня знову вдома. На 1+1 Україна.
У нас тут життя.
Рідна кухня, пічечка, духовка.
З натхненними ведучими.
Бути в курсі подій.
Ще більше цікавих рубрик та ідей.
Правильний початок вашого дня.
Дивись сніданок з 1+1 щодня з 7 ранку на 1+1 Україна.